ХолодТехМонтаж.
Я не хотів під'їхати, хотів носити.
І дельфінчик. ХолодТехМонтаж. ХолодТехМонтаж. І дельфінчик Холоду. До речі, якщо потрібні зварювальні роботи, звертайтеся. Треба ще газ. ХолодТехМонтаж і дельфінчик з обрізаними пальцями. Ну, непогано вийшла собача будка. Мені подобається. До речі, під блоками оцими пісок. Подушка десь сантиметрів двадцять п'ять, а то й більше. Це ми спеціально зробили, щоб ці блоки не просідали.